Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Сьогодні святковий день в житті нашого університету, в житті всього Міністерства внутрішніх справ. Національна поліція – найбільш потужний, найбільший центральний орган виконавчої влади, який стоїть на захисті прав громадян, їхніх свобод, а сьогодні на захисті суверенітету і незалежності нашої країни. Тисячі наших побратимів зі зброєю в руках боронять Україну від страшного російського агресора. Впевнений, що ми обов'язково переможемо. Завдання перед нами – навчатися, робити це відповідально. Ми маємо брати приклад старших, з тих, хто на практиці сьогодні виконує свої обов'язки, виконує їх з честю. Ну і саме головне, всі, хто стоїть сьогодні в строю, обов'язково отримують диплом Харківського національного університету внутрішніх справ, отримують високі звання офіцерські, поліцейського, високі, тому що ви багато для цього робите і будете робити, щоб і той диплом, і ті погони були повновісними, щоб вони були наповнені вміннями, знаннями, ну і вашою відвагою, рішучістю, сміливістю до кінця виконувати свій професійний обов'язок, свій патріотичний обов'язок. Я переконаний, що саме такі люди стоять в строю. Усім вам наснаги, натхнення, міцного здоров'я, щоб в сім'ях все було гаразд, щоб ваші рідні вас підтримували, пишалися вами, гордилися вами. Ну і якомога швидше, щоб ми повернулися на основну локацію до міста Героя Харків. Дуже хочу, щоб ви були щасливі в нашій вільній, незалежній, демократичній державі Україна. Служіть так, щоб вас поважали люди, оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Служу українському народу!
Ніг тисячі синів, міцніше сталі ми на своїй землі, на захист стали нам, донькам і синам, достатньо віри ми всі на цій війні заради миру.
Поки в наших грудях б'ється щире серце, поки є сила у руках, для нас є честь стоять на варті прав і свободи громадян, прав і свободи громадян, прав і свободи громадян.
Слава Україні!